Світшоти та спортивні штани Jack Jones. Такий простенький світшот два ікс ель. Натуральна трьохниточка. Спортивні штани Елічка. Кармани йдуть на замочку. Зручна резиночка, колісочка підтягується. Внизу йде така легенька резинка. Така моделька йде внизу манжетна резиночка. Емочка. Також серединка йде така проста, натуральна. Емочка. Така ж сама модель, тільки в іншому кольорі. М-ка, L та світшот розміру М.